дев'яносто п'ять тридцять два про затвердження указу Президента.
Верховна Рада продовжила дію воєнного стану та мобілізації ще на дев'яносто діб.
Народні депутати, шановні українці, та будівництво стадіонів за десять.
Відповідні укази напередодні подав до парламенту президент України.
Шановні народні депутати, відповідно до пункту тридцять першого частини першої статті вісімдесят п'ятої Конституції України до повноважень Верховної Ради України належить затвердження Указу Президента про введення воєнного стану в Україні. Відповідно до статті сто вісімдесят дев'ятої Регламенту Верховної Ради України питання розглядається Верховною Радою без голосування щодо включення його до порядку денного за процедурою першого читання та прийняття закону в цілому.
Ініціативи президента були підтримані конституційною більшістю сесійної зали. Пролонгацію дії режиму воєнного стану підтримали триста сорок сім парламентарів, триста тридцять чотири висловилися за продовження загальної мобілізації.
За триста сорок сім рішення прийнято. Покажіть по фракціях.
Безумовно, фракція "Батьківщина", як і в перший день, коли розпочалось повномасштабне вторгнення Росії в Україну, підтримала введення воєнного стану. Ми віримо в перемогу, ми молимося за кожного українського воїна, який захищає нашу державу. І я би хотів, щоб ми зараз сьогодні подякували кожному українському воїну, кожному добровольцю, кожному тому, який сьогодні стоїть на передовій і дає нам можливість працювати в цьому залі і працювати Україні.
Ні в кого в цій залі немає жодних сумнівів до того, що крапка в цій війні має поставлена бути одна. І ця крапка називається "перемога України". "Європейська солідарність" буде підтримувати цей проект постанови, тому що вважаємо, що наша перемога має бути.
На жаль, страшна рашистська війна продовжується. Продовжується збройна агресія на території України проти українців. Тому Верховна Рада України проголосувала за продовження дії воєнного стану та загальну мобілізацію строком від вісімнадцятого серпня на дев'яносто днів. Україна продовжує свою боротьбу проти Росії, проти країни-агресора на всіх фронтах.
Відтак, воєнний стан та мобілізація в Україні триватимуть до п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року. Від початку повномасштабної війни парламент вже сьомий раз поспіль голосує за відповідні рішення.
Перший указ Президента про проведення загальної мобілізації був нами з вами в цій залі затверджений двадцять четвертого лютого минулого року, коли розпочалася широкомасштабна війна. Сьогодні ми вкотре маємо, на превеликий жаль, продовжувати мобілізацію, тому що війна не завершилася і ворог, на превеликий жаль, все ще перебуває на тимчасово окупованих територіях України.
Верховна Рада підтримала відставку з посади міністра культури та інформаційної політики. За відповідне рішення висловився триста двадцять один народний обранець.
За триста двадцять один.
Перед голосуванням Олександр Ткаченко звернувся до депутатського корпусу, закликавши парламентарів і надалі підтримувати сферу культури, яка, на його переконання, під час війни є не менш важливою, ніж підтримка обороноздатності країни.
Рішення прийнято.
Найпростіше сказати, як кажуть деякі колеги, що на культуру під час війни кошти не потрібні. Але тоді питання: ми воюємо за культуру?
Ми її захищаємо чи ні? Тому важлива і культура, і дрони. Тому що культура – це те, що нас об'єднує. Культура – це про нашу ідентичність. А, і так само важливі культурні проекти. Дуже прошу вас в подальшому їх підтримувати. І я вважаю, що потрібно і під час війни, і саме під час війни продовжувати будувати і музеї, і знімати кіно.
За цей час роботи. Це три роки. Це і час ковіду, і час повномасштабного вторгнення. І є що згадати хорошого. Був прийнятий нами закон про підтримку культури, креативних індустрій під час пандемії, пільговий семивідсотковий культурний П Д В. Ми повернули Лавру, ми створили разом Центр протидії дезінформації та проект з медіаграмотності «Фільтр». Згадайте єПідтримку. На першому місці були книги, кінотеатри і театри. Це те, що обирали українці.
Це про те, за що ми боремося, це про те, чому ми відстоюємо Україну. І я хочу подякувати міністрові за те, що за цих три роки ми не втратили те, що ми насправді називаємо гуманітарною аурою України.
У пленарний четвер Верховна Рада також припинила депутатські повноваження нардепа Юрія Арістова. Колишній заступник голови парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки написав заяву за власним бажанням після скандалу з елітним відпочинком на Мальдівах. Там народного обранця разом із родиною помітили журналісти. А заяву вже колишнього колеги підтримали триста двадцять народних обранців.
За триста
Станом на зараз у парламенті залишилося чотириста два депутати із чотириста п'ятдесяти від конституційного складу Верховної Ради.
Реєстраційний номер дев'яносто п'ять сімнадцять.
Верховна Рада зробила крок до повернення є-декларування чиновників, що було призупинено з початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
Я прошу. За двісті п'ятдесят рішення прийнято. Дякую, колеги.
Відповідний законопроект ухвалено в першому читанні.
По фракціях покажіть, будь ласка. Шановні колеги, я вражений такій одностайності, може, без обговорення одразу. І повернемо декларування, перший крок зробимо. Готові? Шановні колеги, дякую за таку єдність.
Документ підтримали майже триста народних депутатів. Після його ухвалення в цілому понад вісімсот тисяч держслужбовців знову подаватимуть декларації про свої доходи та статки.
За двісті дев'яносто дев'ять, майже конституційна більшість. Рішення прийнято. Шановні колеги, перелік питань, які був попередньо узгоджений Погоджувальною радою, ми пройшли.
Таким кроком український парламент демонструє суспільству відкритість та прозорість чиновників, вважає автор законодавчої ініціативи Давид Арахамія.
На сьогодні завершили. Дякую всім за плідну роботу. Зараз я оголошу перерву в нашому
Нам треба подбати про безпеку членів родин, в першу чергу, тих людей, які зараз працюють на державу і знаходяться біля окупованих територій, на них фактично відкрите полювання. Тому на нас дійсно є велика відповідальність, ми маємо до цього ставитись дуже серйозно. Тому сьогоднішній день ми демонструємо нашу рішучість, що ми за відновлення декларування. Але я ще раз підкреслюю, що нам треба дуже Багато попрацювати між першим та другим читанням для того, щоб врахувати ці норми безпеки, які хвилюють зараз багато декларантів.
Корупція нікуди не ділася. І ми маємо ситуацію, коли маємо десятки сигналів корупційних дій на всіх рівнях, від місцевого рівня, регіонального до центрального. Просто зараз на відпочинку знаходяться сотні чиновників чи повернулись з відпочинку, купуються вілли, обираються люксові автомобілі, і потрібен запобіжник. Один з запобіжників, звичайно, це офіційне публічне декларування.
Загалом корупція та розкрадання під час війни має бути прирівняна до державної зради, вважають у Верховній Раді. Депутати обіцяють повернути перевірки декларацій вже найближчим часом.
Ми маємо зараз з вами повернути обов'язок декларуватися, повернути обов'язкові перевірки наших декларацій і показати українцям, що нам нема за що ховатися, показати українцям свою чесність проактивно. Цього від нас чекають люди, цього від нас чекають на фронті.
У другому читанні парламент підтримав урядовий законопроект, спрямований на підвищення ефективності використання земель фізичними особами та суб'єктами державного сектору економіки. Серед іншого, документом пропонується удосконалити порядок переоформлення права постійного користування земельними ділянками, запровадити конкурентний порядок передачі в суборенду земельних ділянок державної власності, збільшити надходження від плати за землю до місцевих бюджетів.
На думку комітету, підприємства усіх форм власності повинні мати рівні можливості доступу до земельних ресурсів. Тобто якщо приватне підприємство повинно його придбати на аукціоні, щоб орендувати цю землю, то державні і комунальні підприємства повинні робити те ж саме.
Цим законопроектом ми дали можливість Кабінету Міністрів взяти у своє розпорядження ці відповідні землі.
Цей законопроект доопрацьований говорить так, що слід вилучати земельні ділянки сільськогосподарського призначення з постійного користування, де за них ніхто нічого не платить до жодного бюджету, і передавати їх в оренду як і господарським підприємствам, так і фізичним особам аж на дванадцять процентів орендної плати від нормативної грошової оцінки землі. Це буде гарний значний дохід до бюджету.
Парламент сьогодні зробив ще один крок до членства України в Європейському Союзі.
На посаду судді Конституційного Суду України законопроекту дев'яносто.
Народні депутати підтримали євроінтеграційний закон, що запроваджує конкурсний відбір кандидатур на посаду судді Конституційного суду.
За двісті дев'яносто три рішення.
Серед іншого, документом за рекомендаціями Є С посилюється роль міжнародних представників у відборі суддів.
Однак ми мусимо не тільки покарати винних, а й відновити справедливість. Хочу ще раз подякувати.
В процедурі добору на посаду суддів Конституційного суду на період шість років будуть приймати участь в тому числі і представники від наших міжнародних партнерів, міжнародних поважних міжнародних організацій, в тому числі один член від самої Венеційської комісії. І Венеційська комісія з радістю погодилась на це. Це, мабуть, найавторитетніший орган в світі у сфері конституційних Конституційної реформи, конституційного судочинства, судоустрою і так далі. Для нас це важливо.
Бюджетна політика стане передбачуваною та стійкою до боргів. Відповідні зміни до бюджетного кодексу в цілому підтримали двісті сорок парламентарів.
Мова йде про бюджетні правила, як подає, подаються зміни до державного бюджету тут всередині Верховної Ради, і як ми досягаємо того, щоб ці зміни були завжди збалансовані і не змінювали загальний баланс бюджету.
Відповідне рішення є необхідною умовою для подальшої співпраці з Міжнародним валютним фондом, від якого Україна очікує нового кредитного фінансування.